Друзі, всіх вітаю, з вами Хімік, і сьогодні поговоримо про бойову перепустку шістнадцятого сезону, яка почнеться вже п'ятого березня із оновленням один двадцять вісім, також про початок аркади новенької, ну вона вже була, але, скажімо, новенька, давно її вже не було у нас. Також пропозиція новий танчик ка ве чотири Турчанинова і ще пропозиція на Рогу сорок шість і ем ікс тринадцять п'ятдесят сім. Про це все поговоримо. Ви протисніть вподобайку, підпишіться на канал і напишіть коментар для просування цього відеоролика, а ми починаємо. Значить, початок у нас п'ятого березня, також п'ятого березня виходить у нас оновлення один двадцять вісім в танках і почнеться в нас бойова перепустка. Ось такі у нас танки будуть в перепустці, Е п'ятдесят М, Блискавиця і Type сімдесят один. Стиль джунглів, типу щось такого. Тут ось вони показані, ми не будемо дуже довго тут на них дивитись. Що нового? Дуже багато всяких приколдесиків завезли нам в бойову перепустку. Це сховище бойової перепустки, так скажемо, ще один окремий магазинчик за монетки, ось сюди вони. Також елітний шлях, це вже коли ми пройдемо всі три глави бойової перепустки, у нас буде безкінечний фарм ресурсів там. І нова, так скажемо, ваучери. За ці ваучери ми якоби стираємо це, і нам випадає вільний досвід, бони або для експериментального обладнання, щоб ми могли ці прокачувати запчасті. По нагородам. По нагородам у нас базовий шлях, як ми бачимо, два де стилі, три де стилі на ці танки, які є в главах, резерви, оці ось монетки півтори тисячі, жетони для танків, там ще два танчика новеньких завезли, срібло, бони, посібники на прокачку екіпажа, сам екіпаж, фрагменти оці, ікс п'ять досвіду за бій. Це все в базовій нагороді. В поліпшеної нагороді, вже якщо ми будемо купувати за гривніки або за голду, ми можемо купити, ой, отримати дев'ятсот золота, шість лямів срібла, дні преміум аккаунта шістдесят дев'ять монеток додаткових, резерви на срібло та досвід, трофейне обладнання, також посібники для екіпажу, ікс п'ять опиту за бій і фрагменти вже національні. Елітний шлях, ось сюди ми можемо отримувати ваучери, монетки і бони. Це ми можемо, так скажемо, коли вже все пройшли, будемо отримувати оце все в елітному шляху, так скажемо, безкінечному, по кругу, по кругу фармити і збирати монетки. За монетки ми, я вам покажу магазин, що там є, а з ваучерів я вже вам розказав, що буде падати. Товари за жетони. Перший новий танчик — це об'єкт двісті шістдесят п'ять Т. Нагадує він мені об'єкт сімсот п'ятдесят два, який падав з новорічних коробок. Хто отримав, хто катався на ньому, щось схоже тут побачить. Тому що у нас ми маємо міцність танка складає у нас тисячу вісімсот, триста дев'яносто середня шкода стандартним і голдовим снарядом, і у нас магазин заряджання на три снаряда. Об'єкт сімсот п'ятдесят два теж має три снаряди по чотириста сорок альфа, якщо я не помиляюся.
Але тут у нас башта розташована ззаді, мінус шість ка ве ен, опускається у нас гармата доволі слабенько і двадцять вгору. Але башта доволі непогано броньована, триста міліметрів, як написано ось тут у нас. Є невеличкий лючок, не знаю, що в нього там буде залітати чи ні. Але виглядає танчик, як за жетони, доволі непогано. Їде танчик, максимальна швидкість вперед сорок кілометрів на годину і чотирнадцять кілометрів на годину назад. Два з половиною секунди у нас між снарядами. Ну, в принципі, на папірі виглядає дуже непогано. Друзі, вибачаюсь за телеграм, зараз я вимкну, так скажемо. Все, а другий танчик новенький, це erac сто п'ять proto у нас. ЛТшечка нова французька дев'ятого рівня. Має міцність танку тисяча триста, малувато для дев'ятого рівня. М, а може і нормально. Середня шкода триста двадцять альфа-страйк у нас ми маємо. Середнє пробиття броні стандартним снарядом двісті двадцять два, три двієчки, а голдовим снарядом двісті сімдесят. Час зведення один і дев'ять секунд. Скритність нерухомої і рухомої машини у нас складає три з половиною відсотки вже майже. Максимальна швидкість вперед сімдесят кілометрів складає, ну, непогано. І двадцять три кілометри назад. Питома потужність тридцять кінських сил на тонну і огляд в базі ми маємо триста дев'яносто. Ось такі два нових танчика, за ЛТшку не знаю, а оцей тяж виглядає дуже непоганим, якщо чесно. Також у кого є КПЗшка, оця ПТшка і Лорен п'ятдесят Т, їх апнули. Так що будете задоволені, я думаю, апом техніки, яку ви вже купили, так скажемо, і вона була не дуже. Е, давайте подивимося ось ці магазини, що тут у нас будуть, що нам ВГ показують. Ось тут ставимо на паузу. Оцей за монетки те, що ми можемо купувати. три ді стилі, я так розумію, це в минулих бойових перепустках були вони, ми можемо їх викупити. Також два ді стилі. Давайте подивимося це все діло. Як ви бачите, ось от тут концепт п'ять, ФШБ, Ріноцеронте, Рога, Е три, Суперкінь, сто двадцять один, Е п'ять і ще щось там. Ну, коротше, ось так. І ми можемо купити або за п'ять тисяч золота, або за тисячу монеток. Ну, доволі прикольно, що можна купити стилі, які ви не успіли отримати, а ви хочете. Ну, два ді стилі це не сильно цікаво, тим паче за тисячу двісті п'ятдесят золота це вже наче підорогувато. Також у нас чотири члени екіпажу, як тут нам нарисували, ми можемо купити по шістсот монеток з трьома перками, це доволі непогано. І ще, так скажемо, можна тут купити танчики шостого рівня, Черчилль Крокодил, Шерман і Арл сорок чотири, як я розумію. Але це вже в стилі джунглях і щось такого зв'язано.
Не знаю, кому потрібно, якщо у вас все є, можете сюди купити. Також ми можемо купити бони п'ятдесят, сто бонів і двісті бонів, але не знаю, чи по одному разу, чи по декілька. Я думаю, що по декілька раз можна буде купити, скільки у вас є монеток, настільки можете і купувати. Якщо вам зовсім нічого не, не потрібно. Також ось тут, ось, де про оці ваучери давайте я вам розкажу. Ось така в нас глава буде безкінечна. Три ваучера ми будемо отримувати кожен круг. Також сто бонів і сто монет. От п'ять рівнів тут ми будемо прокачувати безкінечно. Хто дуже швидко пройде всі глави або купить їх, то буде ось тут така прокачка безкінечна. За ці ваучери, білетики, так скажемо, ось сюди хоп, і ми типу стираємо. Срібло можемо отримати, вільний досвід і ось ці компоненти для експериментальних е, обладнання. За ваучери все. Тепер ще давайте поговоримо за ось цей танчик. Ось сюди, як ми бачимо, четверта глава додаткова буде. Ось такий танчик. У мене є догадки, так скажемо, вже всі про це говорять. Char Murat я вам виведу на екранчик. Дев'ятий рівень СТшки, теж з барабаном на три снаряди. Доволі непогано і виглядає на папірі, але побачимо, що він взагалі буде у нас чи не буде. Догадки здійсняються чи не здійсняються. Ще в нього доволі такі катки прикольні, ви бачите, вони якось наче розділені. Передній каток і задній, там якось дві гусениці. Можливо, буде як у, у кого це в Йохів, що вони будуть кататися, але повільніше, так скажемо, що йому не, ну, два катка потрібно збивати, щоб він остановився вже повністю. По характеристикам має триста дев'яносто Альфа Страйк, е, стандартний снаряд у нього підкол, двісті сорок вісім пробиває броню, а кумульчик триста міліметрів. Як для, для дев'ятого рівня триста кумуля це вже, ну, мало, мало, але це СТшка, тому можливо навіть нормально. Е, між пострілами два і п'ять секунди, три снаряди, я вже говорив, заряджання барабану тридцять п'ять секунд, розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять і розкид у нас два і п'ять секунд зведення гармати. Донизу гармата гнеться мінус дванадцять, догори піднімається плюс п'ятнадцять. Мобільність танка складає шістдесят кілометрів на годину, доволі непогано, і двадцять, ой, шістдесят вперед і двадцять назад. Ну, доволі прикольно стежка виглядає. Оці ще каточки цікаві, що воно буде чи не буде. Ну, я думаю, щось придумають ВГ. Міцність танка становить тисячу шістсот п'ятдесят хітпойнтів. По бронюванню не дуже тут є броні. В башті сто п'ятдесят міліметрів, можливо, щось буде своєю масочкою танкувати. А по корпусу зовсім картон тридцять п'ять тридцять міліметрів. Так що ось такі хлопці Приколдесики по броні. Ну, типу ЛТшка якась, але СТшка. Ну, це Франція, вони всі такі плюс-мінус картонні. Огляд в базі триста дев'яносто метрів ми маємо. Ну, прикольно. Мобільна, рухлива СТшка з барабаном. Француз. Що ще про нього сказати? Побачимо, буде він чи не буде він. Ось такі в нас хлопці по бойовій перепустці новини. Переходимо тепер до аркади. Ой, битися в режимах Рейктрона та ефекти несподіванки. Два режима буде: перший Рейктрон, другий ефект несподіванки. Це по типу щось як було взимку в нас, але трошечки інакше. Ось тут у нас в Рейктроні у нас розкид на сто метрів поліпшений на сімдесят відсотків. Як ми розуміємо, це нічого собі. Можна на якихось бабахах буде нормально лупитись. Також потужність двигуна збільшена на сто відсотків, точне зведення, розкид гармати під час повороту башти і руху машини зменшено на п'ятдесят відсотків. Ну, все на влучність зроблено тут. Також видно, як на ладоні. Радіус гарантованого виявлення збільшено до чотириста сорок п'ять метрів. Я так розумію, це рентген так буде працювати. Це жесть. І час зведення скорочено на п'ятдесят відсотків. Ну, щось цікаво виглядає, чисто для фану можна покататися. На якихось бабахах, на чомусь, на ДБВшках, можливо. В кого є фенікси, теж буде <laughs> прикольно покататися. Також ефект несподіванки, модифікації в бою тут. Розкид шкоди становить плюс-мінус сімдесят п'ять відсотків. А, значить, нам треба на бабасі ось тут грати. Ви прикиньте, розкид, ну, демеджу плюс-мінус сімдесят п'ять відсотків. До тисячі сімсот п'ятдесят демеджу додаєте сімдесят п'ять відсотків або мінус сімдесят п'ять відсотків. Ну, це дуже цікаво. Ви можете там і три тисячі, да, там дати якихось. Також у нас за-, час заряджання зменшено на двадцять п'ять відсотків, це, я так розумію, для всіх чи для, е, барабанних. Я, я розумію, що це для всіх. Потужність двигуна збільшена на п'ятдесят відсотків. І також у нас є нагороди за цей режимчик. Ну а як же ж, просто так ніхто не захоче катати. Завдання для аркади. Умови. По-, посісти місце в топ десять своєї команди за кількістю здобутого досвіду. Нагороди десять очків за перемогу і п'ять очків за поразку. Я так розумію, що тут не от, ну, будуть, е, якісь шкала і ж, ну, ось такі нагороди в нас будуть. Також друге за-, завдання у нас нагорода десять очків за перемогу. Умову на-, е, накопичте щонайменше тисячу одиниць сумарної шкоди та шкоди з вашою допомогою за один бій. Ну, завдання дуже легкі, щось приємне отримати можна. Як ми бачимо, ось нагороди тут срібло, преміум дні, резерви, е, компоненти для експериментального обладнання і вільний досвід.
Е, дуже, дуже щось цікаве, дуже прикольно виглядає. Е, попробуємо пограти. Також перейдемо до нового танчика. Придбайте ка ве чотири Турчанинова. Ну, це щось по типу ка ве чотири ка те те ес, в кого є. Е, кажуть, що танчик не дуже прикольний. Е, танкують тільки борта, як в ка ве чотири, в принципі, але башня його взагалі виглядає на ка ве один ес або ка ве один. Гармата також, в принципі, від Т сто п'ятдесят, можливо, даже, ну не знаю, давайте подивимося характеристики, але так виглядає воно сміш-, смішно дуже. Вогнева потужність. Е, середня шкода триста одиниць, середнє пробиття броні двісті двадцять п'ять, ну, даже непогано, ББшками. І під колом двісті п'ятдесят п'ять пробиваємо і фугасом п'ятдесят три міліметри. Ну, фугас не о чому. М, летить під кол у нас тисяча двісті метрів на секунду майже, а ББшка летить тисяча п'ятдесят метрів на секунду. Розкид на сто метрів нуль сорок два, час зведення дві три секунди. Це капець, звісно. Е, час перезаряджання гармати вісім з половиною секунд. Кути нахилу у нас мінус шість і двадцять догори. Ну, звісно, цікаво, цікаво, не знаю. Я, в мене його немає, не грав, подивимося ось на папері, як воно виглядає, воно виглядає потужно. Е, с-, живучість, міцність танка тисяча шістсот одиниць, е, бронювання корпусу сто вісімдесят міліметрів, сто п'ятдесят корма і сто сорок, е, точніше сто п'ятдесят борта і сто сорок корма. Ну да, корпус броньований непогано, танкувати ми зможемо як на ка ве чотири і так далі на всіх радянських тяжах. Бронювання башти двісті двадцять міліметрів, ну це дуже мало, тому що вона ще у нас така дуже буде впітувати. Лючків нема, але ви ж розумієте, кумулик триста міліметрів, пам-пам-пам, і вас нема. Е, борт башні сто п'ятдесят міліметрів і корма башні вже сто міліметрів. Огляд танка в базі триста п'ятдесят метрів, вообще дуже мало. Швидкість повороту башти двадцять два градуса. Ну, нічого цікавого. Рухливість, що по рухливості? Потужність двигуна тисяча сто сорок кінських сил, поту-, питома потужність дванадцять і шість кінських сил на тонну. Швидкість повороту шасі двадцять два градуса, максимальна швидкість вперед на годину складає тридцять кілометрів і дванадцять назад. Ну, навіть тут а, е, з турбіною це тридцять п'ять кілометрів. Ну, не о чому, якщо чесно. Ні, ну можливо, щось буде танкувати, але ну не прям це якась імба. Обичний танчик для викачки грошенят. Кому вже щось наскучило, може закупити, спробувати, напишіть коментарів, може хтось грав на ньому, щось можете сказати. І ще дуже цікава пропозиція від Wargaming, це у нас Е, Прогета сорок шість і ем ікс тринадцять п'ятдесят сім. Але я не знаю, тринадцять п'ятдесят сім ось не, не так давно продавався за золото, навіщо його купувати за реальні гроші? Ну, та й рогу роздавали в контейнерах за сім з половиною, так скажем, кому пощастило, Марсіка випали, залутали. Але танчики дуже гарні. Я ось купив за золото, був тринадцять п'ятдесят сім, на ньому пограв, дуже прикольна вайбова машинка, пофанитись, постріляти, все, ну, прям кайф. І також Рога сорок шість, вже дуже давно я її купував за реал, да. Дуже прикольна машинка для лінії фронту, теж чудово залітає, так що вирішуйте самі, чи купувати, чи ні, але оці дві тачаночки дуже прикольні. Мені вони дуже подобаються. От і все, друзі. От і все. Я вам все розповів. Ось такі новини. По бойовій перепустці дуже багато новин, дуже вона класнюча буде. Халявків, ну просто ресурсів насипають. Потрібно тільки грати, грати, грати в наші улюблені танки. Ось і все. Пишіть коментарі, що ви гадаєте по тому Char Murat, як вам танчик подобається чи ні. Та й в принципі, як вам бойова перепустка оновлена, стільки халяви, стільки всього, так скажемо. Натисна-, натискайте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Друзі, я буду завершити даний відеоролик. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока, до зустрічі.